Доброго дня, Віктор Миколаївич.
Доброго дня.
Віктор Миколаївич, ну якось би прояснити ситуацію. Кажуть і пишуть, що на хабарі вас зловили.
Ну, писати можуть багато чого. От, розумієте? От, ніякого хабара не було, я зразу можу сказати. Все це надумано, вигадано. От. З метою, з метою, мабуть, дискредитувати керівництво району, моє ім'я, от, в очах громадськості, в очах своїх колег. От. Тому я, до речі, ніяких звинувачень і не було в мою сторону. От. Була проведена перевірка от, законності придбання обладнання для шкіл району. От.
Так. А те, що пишуть, що син приніс пакет п'ять з половиною тисяч.
Який, який пакет? Про що, про що ви говорите? От. Я, <clears throat> я приїхав з Чернігова.
Тобто,
От.
так,
Е, був на робочому місці, да, займався робочими питаннями.
тут.
От. До мене прийшли працівники прокуратури із працівниками е, поліції. От, пред'явили мені постанову е, суду районного про е, ну, дозвіл на проведення обшуку з метою виявлення е, обладнання та техніки, яка нібито незаконним чином придбана.
Так.
От. І все. Проведено обшук у моєму кабінеті робочому.
І що знайшли?
На сьогоднішній день е, ніяких звинувачень мені ніхто не висував. От. Було вилучено з мого кабінету е, техніку, яка була придбана для шкіл району. От вона знаходиться зараз у прокуратурі, та мої особисті речі. Тобто телефон, от, е, не один, два телефони, там флеш-накопичувачі, е, комп'ютер робочий мій вилучений, блокнот і так далі.
Зрозуміло. Тобто сказали, що будуть готувати звинувачення чи не будуть, уже як буде.
На даний момент е, ніяких звинувачень ніхто не висував.
Але особисто ви громадянам можете сказати, що ні в яких корупційних схемах задіяні не були,
Я особисто, звичайно, я заявляю, що ні в яких корупційних схемах я задіяний не був. Все це просто вигадані чиїсь наклепи, от, з метою заплямувати мою честь і гідність.
да й адміністрацію ж там же відповідно згадують.
Ну, ви, ви бачите, ми можемо тільки уявляти, от, звідки ростуть ноги, от, у цих усіх обшуках і так далі. Все, що робилося протягом року, от, воно робилося для того, щоб використати кошти, ті, які надходили нам. Ми їх використали, ми е, зробили величезну справу у цьому році. Мабуть, за останні десять років е, таких грандіозних вкладень в освіту району не було.
Розкажіть, будь ласка, трішки.
Значить, проведено капітальні ремонти навчальних закладів, проведено реконструкції. От, перше, це гімназія. Розпочата в цьому році зроблено першу чергу реконструкції даху, заміну вікон на сучасні металопластикові вікна. От, і ця робота буде продовжуватись у наступному році, тобто при надходженні коштів буде реалізована друга черга проєкту. В цьому році також проводились заміна вікон по Синявській школі. Вона зроблена, роботи виконані в повному обсязі. Заміна вікон по Стольнянській загальноосвітній школі. От. Це все зроблено, і я думаю, що це дасть змогу зекономити бюджетні кошти, які витрачалися на тепло. От. Тому що ефект від цього дуже серйозний. Від заміни вікон, заміни дверей ми проводили. От, далі, ну, багато чого зроблено у плані реконструкції. Зроблено реконструкцію опалювальних систем по навчальних закладах, по Березнянській школі зроблено реконструкцію системи опалення. От. Мережі ці, які були закопані в землю, от, скільки років, і гріли фактично ґрунт. От. Зараз це все е, зроблено із сучасних матеріалів. От, і опять же таки це дасть змогу економити кошти на опаленні. От.
Також е, багато зроблено у плані придбання. От, ті самі е, комп'ютерна техніка, е, комп'ютерні класи. Ми в цьому році <clears throat> придбали е, комп'ютерні е, кабінети із мульти- мультимедійним обладнанням та меблями у Березнянську загальноосвітню школу першого-третього ступенів, е, у Менську районну гімназію. Також придбано у Менську районну гімназію комплекти меблів для учнів початкових класів, це нові меблі. От. Е, на сьогоднішній день отримано іще комп'ютери е, по лінії управління освіти. Також ми підсилимо е, ту базу, яка є у нас е, комп'ютерів і техніки по Березнянській школі і по школі імені Шевченка. Бо це у нас е, опорні школи, от, і, ну, де займаються діти не тільки з Мени, а приїжджають і з району діти навчаються. Тому ми маємо забезпечити нормальні умови праці і вчителів, і нормальні умови е, отримання освітніх послуг наших дітей.
Віктор Миколайович, а е, звідки гроші? Це планові, чи це допомога якихось е, політичних сил, народних депутатів?
Значить, е, гроші – це держав, державні кошти, от, які надавалися планово в якості освітньої субвенції. Не, не тільки освітньої субвенції, а е, кошти фонду регіонального розвитку, які в нас використовувалися.
Кому дякувати?
Е, ну, ми дякуємо перш за все нашій державі, нашому уряду, який спрямовує е, свої зусилля і надає допомогу школам, навчальним закладам.
Так.
А це все в результаті якість навчання <clears throat> і е, майбутнє наших дітей.
Вікторе Миколайовичу, моя е, особиста улюблена тема – школа і вибори. Ну, я ось чекаю, навіть не знаю, чого чекати е, в березні. Вибори в об'єднану громаду. Люди проголосують за е, демагогію, популізм чи за щось конкретне корисне. Що школа робить для того, ну, щоб ми не велися на те шкідливе і руйнівне?
Ну, перш за все, я завжди казав і буду казати, що школа і політика – це різні речі, і я не хотів би, щоб школа, щоб директори шкіл от, лізли у цей бруд, у політичні оці дискусії, політичні суперечки. Наше завдання – надавати освітні послуги. Наше завдання – формувати е, достойних людей, достойних громадян України, які цінують, які люблять, поважають свою державу, свій народ і готові служити і працювати на благо свого народу. А політичні дискусії і політика – це не, не питання, яке повинно крутитись у школах і е, займати голови дітей.
Може, саме тому е, діти виходять зі школи і голосують, е, ну, за казна що голосують?
Перш за все, кожна людина для себе повинна вирішити, чи продавати свій голос за чотириста чи двісті гривень, чи е, трошки подумати і е, віддати свій голос за майбутнє себе, своїх дітей, своїх рідних і близьких.
Можуть вчителі, як освічені люди, допомогти менянам саме в цьому питанні, щоб відношення було до політики не до як чогось нинішнього брудного, а до того чистого, що здатне створити успішне суспільство і успішну державу.
Звичайно. Звичайно. Над цим, над цим ми і працюємо. І я особисто, прийшовши на цю посаду, от, я казав і буду казати, що ми повинні формувати справжнього патріота, справжню людину. І я попереджав і попереджаю вчителів, директорів, от, що, ну, кажу, шановні, давайте формувати у нашому е, суспільстві патріотів, людей, які були б завтра майбутнім нашого суспільства, а не людей, яким все байдуже і які можуть продати і себе, і своїх близьких за якусь кількість коштів чи за мішок із гречкою. Від цього треба відходити. Якщо ми йдемо в Європу, то треба нам трошки звикати до цивілізованого суспільства, от, іти в це цивілізоване суспільство, і якраз завдання освіти дітей навчити, як поводити себе, як жити у нормальному цивілізованому суспільстві, де існує закон, де його треба виконувати і створити.
Ще й створити спочатку.
Я, я сподіваюся, що ми його створюємо, воно вже створюється, це суспільство.
Але ж, на жаль, можливо, менталітет такий українців. От. Можливо, ще щось заважає нашому народу трезво мислити і відчувати оцю ситуацію.
Будемо працювати, вчителі тут не будуть останніми.
Я думаю, що вчителі в цьому плані повинні бути перші. Вчителі повинні бути перші, починаючи із дошкільних закладів, із дошкільного виховання, тому що саме тут треба закладати е, всі оці е, принципи, основи, всі основи і е, патріотичного виховання, і е, дальніше воно буде вже само приходити до дітей.
Основи.
Приємно, коли зараз у садочку заходиш, дітки е, розмовляють правильно українською мовою. Діти вчать українські пісні. Е, звучить іменно українська пісня. Діти знають уже гімн. Оце саме головне.
Віктор Миколайович, я...
Що, що діти, діти знають гімн, діти виконують гімн і діти поважають.
Віктор Миколайович, велика вдячність вам за ваші відповіді. Традиційно, що б ви хотіли сказати менянам?
Менян я вітаю із Новим роком, із наступаючими е, святами, новорічними, різдвяними святами, щоб в цьому році все ж таки на Україні запанував мир. Це, я вважаю, головне. Щоб наші хлопці не гинули, щоб ми більше не проважали в останню путь наших героїв. А я думаю, все інше, воно здобудеться, бо наш народ сильний, наш народ витривалий і мудрий. Тому всім мудрості, злагоди і добра в новому році.
Дякую вам.
Дякую.